Вправа сімсот двадцять два. Назви всі кути, зображені на малюнку двадцять крапка один. Назви сторони і вершини кутів. Запиши кути двома способами, наприклад, кут М, кут K M L. Ну що ж, стартуємо. Я буду давати відповідь на це запитання у вигляді таблички. І, відповідно, мені треба спочатку записати кути по черзі. Ну, давайте я тут поставлю один, потім два. Це буде третій кут. Це буде четвертий кут. Ну, а це буде п'ятий кут. Добре. Ну, а зараз можемо давати вже відповіді. Записуємо перший кут. Номер один. Назва кута. Цей кут можна назвати як кут М. Пишемо кут М. Або можна назвати як кут, наприклад, K M L. Пишемо K M L. Далі вершина кута. Вершина кута цього це точка М. Пишемо точка, точка М. Є. Далі сторони кута. Сторони кута це промінь М К і промінь М Л. Пишемо тоді промені М К і М Л. Є. Переходимо до другого кута, пишемо два. Тепер, як цей кут називається, його можна назвати кут Б, або можна назвати його кут А Б С. Пишемо А Б С. Є. Вершина кута це точка Б. Пишемо точка Б. Є. Далі. Ну і сторони кута це два промені Б А і Б С. Пишемо промені Б А і Б С. Є. Далі переходимо до третього кута, пишемо три. Дивимося, цей кут можна назвати кут Е, або можна назвати кут, наприклад, Д Е Ф. Пишемо Д Е Ф. Є. Тепер вершина цього кута це точка Е. Пишемо точка Е. Далі сторони кута це у нас промені Е Д. Пишемо промені Е Д і Е Ф. Є. Так, наступний четвертий кут. Пишемо чотири. Так, цей кут можна назвати кут N. Пишемо кут N. Або кут, наприклад, H N P. Пишемо кут H N P. Так, вершина кута — це точка. Точка N. Далі промені цього кута, сторони кута — це промені. Пишемо N H і N P. Є. Ну і останній п'ятий кут. Це буде кут О. Так, по вершині можна назвати. Або кут G O R. Пишемо кут G O R. Так, вершина кута пишемо точка О. Точка О. Далі. Ну і сторони кута — це промені. Промені О G і О Р. Ну що ж, ось таке завдання про кути. На цьому вправу завершено.